Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як казки, як дзеркало народу. Поговоримо з нашою гостею, це Ірина Мацишина, доктор політичних наук, професор, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий день, пані Ірино.
До, до, доволі цікава тема, до речі, про казки. Я тут декілька питань підготувала, можливо, по іншому руслу трохи ми питання підуть, але чи є у вас улюблена казка, яка, на вашу думку, відображає менталітет українського народу?
А, ви знаєте, на сьогоднішній день е, мені дуже складно якось одну казку взяти, виділити, тому що я вже до них ставлюсь не як е, читач, а як людина, яка бачить скрізь підтекст. Ну, це така професійна, я б сказала, деформація. Е, Єдине, що мені, ну, мені подобається брати будь-яку казку і розглядати її крізь е, сьогоднішній контекст, крізь контекст нашої національної ментальності або не нашої національної ментальності. І в цьому плані м, будь-яка казка, вона є цікавою. Ми, наприклад, е, минулого разу там розглядали казку, відому казку про Колобка, і коли я там проводила лекцію зі студентами, е, в- я її зовсім по-іншому для себе відкрила, коли ми розглядали там модель комунікації, як е, вона використовується і в цьому, і в чому, наприклад, її може бути помилка. І якраз е, казка про Колобка, вона була дуже цікавим таким фреймом, я б сказала, або е, е, прикладом того, е, як е, не можна спілкуватися за однією моделлю там більше двох разів. А Колобок, він там спілкувався і з лисицею, і з вовком, і з ведмідем, і потім з ли-, е, вже е, його такий і заєць був, і якраз його останній рівень в то, і закінчився тим, що його, по суті, з'їли. Тобто саме, саме, саме комунікація, так, модель комунікації, він її використовував декілька разів, а з точки зору, ну, взагалі комунікації, ем, кожний архетип і кожний психотип, вони потребують е, свого персонального підходу, звернення, ну, на жаль, у Колобка такого.
Тобто була помилка в комунікації?
Ну, це, це така, е, такий загальний, я б сказала, вступ. Насправді, м, будь-яка казка – це про нас, це не про казкових героїв, а це саме про нас, хто ми. Це іноді про те, в чому ми не можемо відкрито зізнатися самим собі. Це іноді про те, що ми ховаємо всередині себе. Це про наші страхи, це про наше ставлення до ворогів, це про наше ставлення до наших цінностей.
І насправді це такий дуже великий пласт, який може нам надати відповіді на ті питання, які або попереду нас чекають, або на які ми сьогодні не можемо знайти відповіді. І це насправді, ну, народний фольклор – це не щось таке примітивне, а це великий пласт, і не дарма він вивчався декілька століть, і не дарма радянська влада його знищила наприкінці двадцятих років, початку тридцятих років. Я коли там готувала свій спецкурс для наших політологів стосовно якраз напряму політична фольклористика, і я вперше для себе занурилася в цю тему і побачила, коли сталінська влада почала потрохи е, там встановлювати свій диктаторський режим, то цей режим, він не обійшов і саме фольклор. І цей переломний момент, коли вже сталінські, ну, так би мовити, письменники почали підтасовувати там і казки, і жанри, і прислів'я, і перетворювати їх на суцільні оди на честь спочатку Леніна, потім Сталіна, то це, ну, для мене виглядало якось дивно.
Ви маєте на увазі підтасовувати казки, а це коли Ленін був в образі як дідушка Ленін, ну, в такому фоль-, фольклорному жанрі дітям про нього розповідали. Ну, я принаймні пам'ятаю своє дитинство. Чи, чи ви маєте на увазі щось інше?
Я маю на увазі, коли народний фольклор став нав'язуватися як, з одного боку, фольклористика, як наука з точки зору вже такої радянської призми, а з іншого боку, народний фольклор почав підмінятися на, так би мовити, народний фольклор, але він вже створювався сталінськими письменниками і там тими ж самими вченими, які зробили вибір або змушені були якраз створювати саме такі тексти. Ну, наприклад, дуже багато, до речі, в інтернеті є там «Правда Ілліча», наприклад, або «Про правду та кривду». Можна взяти, наприклад, момент, мотив про шукачів правди, як ця сказка про правду та кривду, як вона потрохи змінювалася, і це можна побачити саме втручання радянської влади в мотив самої казки. Ну, якщо там подивитися, то, ну, в двох словах, е, там бідні люди починають шукати правду, тому що вони е, дуже тяжко живуть під гнітом, під тиском багатіїв. Ну, такий мотив, да? Так примітивний. І коли там два брати, вони відправляються і починають шукати правду, де є правда. І кого вони не зустрічають, там йде купець, вони у, у, у них запитують, а де правда? І купець там починає говорити про те, що ну немає правди, якщо ти будеш жити по правді, то у тебе не буде грошей, ти, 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 ти будеш змушений весь час там брехати. Вони потім зустрічають попа, поп теж говорить так, такі речі, що а яка правда? Ну, якщо ти будеш правдою жити, то ти не зможеш жити чесно і бути багатим. Потім вони зустрічають пана, і пан так точно. І, ну, і по суті такий мотив, і всі говорять про те, що немає правди, і ідея в тому, що бідні люди, чому вони бідні? Тому що вони живуть за правдою, правда як цінність, а багаті, тому що вони живуть за неправдою, неправда як теж для, для них є цінність.
Тобто це, власне, маніпуляція свідомістю.
Ну, це, це про, знов-таки, про пріоритети, які є в суспільстві. Але радянська влада, вона бере, бере, наприклад, цей мотив, і вона продовжує далі. Там, е, е, бідний брат, він розчарувався і повернувся назад далі працювати, а старший брат, він все ж таки виріш-, вирішив дізнатися, що ні, він нікому не повірив, тому що він чув, що у місті Ленінград живе Ленін, і він знає відповідь, де знаходиться правда. І поки старший брат йшов до Ленінграду, він зустрічав таких, як він, бідних, які теж мали питання, де ж вона ця правда. І вони прийшли в це місто там великою гурьбою, прийшли до Леніна, і Ленін їм сказав, що якщо ви візьмете, у вас в руках є молоти, серпи, граблі, якщо ви це все візьмете і підете проти панів, купців, попів, то ось і буде ваша правда.
Тобто, власне, казка через ідеологію, тобто ідеологія через казку.
Так, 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 так.
А, до речі, хто з казкових героїв, на вашу думку, більше всього відображає збірний образ українського народу? І який це образ?
Ой, мені, знаєте,
Котигорошко?
ну, ми всі говоримо про Котигорошко, але, ну, мені його якось, ну, можливо, на сьогодні й так, але я навіть, я не готова навіть зараз так взяти, тому що кожна казка, вона має якусь свою певну і мораль, можна сказати, а з іншого боку, вона має і якесь таке певне, ну, і застереження. Тому що якщо, наприклад, подивитися там на того ж самого Котигорошка, то е, Він захисник, він герой, він всіх рятує. Ну, це клас, ми ж бачимо сьогоднішніх наших захисників і можемо десь порівнювати. І тут має бути повага. З іншого боку, коли дивишся, а де ж там повага в цій казці, там немає поваги до Котигорошка. І в цьому теж, наприклад, я бачу, це наше суспільне ставлення емоційне, ми весь час мігруємо, у нас то зрада, то перемога, то зрада, то перемога. І ця зрада і перемога, вона і навіть через цей мотив вона проходить. Тому що коли вони збираються і вирішують, ну, ну як же, він же всіх побив, е, ну так не можна, так, давайте ми його вб'ємо. Ну, тобто, якщо взяти і почитати цю казку, вона багато чого може нам розповісти, хто ми сьогодні, яке наше ставлення до наших героїв. Воно завжди на рівні поваги, чи ми починаємо в чомусь якісь сумніви свої проявляти? Якщо так є, а що нам далі з цим робити? Ми маємо це пропрацьовувати. Це, це і про нашу, про нашу внутрішню травму в тому числі. Казки нам допомагають нас і лікувати. Не дарма є таке, такий вислів, як казкотерапія, так? Через казки ми можемо проживати якесь життя і переосмислювати його через той сюжет, який є. Той же самий Фройд, він же через історії, коли люди приходили, розповідали про себе історії, і через ці історії відбувалося лікування. І, можливо, і сьогодні теж подивитися на наші казки і, і побачити в цьому дзеркалі, а що з нами не так, що чомусь, ну, у нас не тільки є зовнішній ворог, у нас є і непорозуміння всередині, і це непорозуміння, воно дуже часто віддзеркалюється саме через казковий мотив. Я завжди студентам, наприклад, говорю, ну як ми ставимось, наприклад, або там ви, пані Ірина, дракон. У нас же герой, по суті, так, що він робить з драконом?
Це, це, мені здається, власний страх.
Дракон як страх, але що ми з ним робимо? Що у нас герой у будь-якій нашій казці робить з драконом?
Ну, вбиває.
Він його вбиває. А якщо подивитися казки там болгар, чехів, там дракона не вбивають, там з ним домовляються. І після того, як з ним поговорили, герой, він визнає свої помилки, і він залишає територію, яку він хоче забрати.
Тобто комунікація вже на іншому рівні.
І це хто ми і хто вони, наше ставлення до ворога. З ворогом не тільки ж треба битися, з ним треба ще й говорити. І І це про нас в тому числі. Я не говорю про те, ну, безпосередньо про сьогоднішній день. Я не говорю про сьогодні, тому що і ворог, він теж має бажання говорити. А я говорю взагалі про нас, що ось як ми ставимось до них.
А, до речі, по, е, по казках, по елементах казок, чи можна зрозуміти ментальність того чи іншого народу? Ну, наприклад, е, українські е, казки є Івасик, Телесик. І, до речі, ось елемент баби, Баби Яги. Я просто е, так аналізувала перед ефіром, і в казках багатьох народів світу, наприклад, є агресія. Ну, я е, беремо там Крошечка-Хаврошечка, російська казка, Баба Яга, знову-таки російські казки, німецькі казки братів Грим, там взагалі, кажуть, я всі не читала, але, кажуть, доволі багато елементів страху і агресії.
Ну, так. Угу.
Казки Шарля Перо, французький варіант, Червоний капелюшок, вовк з'їв бабусю.
Угу. Угу. Угу.
Усі елементи взагалі, вони про що свідчать? Такі елементи, знову-таки, Івасик Телесик, але там якось е, він переміг Бабу Ягу, в інших моментах саме зло перемагає. Якось можна по цим, по цих моментах якось зрозуміти е, ментальність того чи іншого народу?
Угу. А, я тоді трохи, трохи, трохи відступлю. Дивіться, яка історія. Грубо кажучи, я не буду в деталі, тому що тут вже академічність якась буде. Є казки побутового рівня і є казки чарівні. Казки побутового рівня – це коли відтворюється немов би той сюжет, який є в повсякденному житті. Але цей сюжет, він, ну, якийсь трохи дивний, можливо, він не схожий на наше життя, але, ну, why not? Чому це не може бути? А казки, чарівні казки, там вже якраз ці дивні істоти, які немов би вигадані. Це про що? Це про взагалі розвиток суспільства. Виходить так, що якщо подивитися, ну, по суті, казки – це ж міфотворчість. І це, це міфи, які були і в стародавній Греції, і в стародавньому Римі. Якщо подивитися на їх причину, чому вони виникли і, що, і як вони впливали, то це якраз про феномен абсурду. Для стародавньої людини, людини, яка жила в стародавні часи, для неї було все більш-менш зрозумілим. Був реальний світ, в якому ми живемо тут. Тут є держава, тут є влада, тут є якісь закони, і це все підлягає які, якоїсь логіці. Є логіка. Були філософи, які все це позначали, проговорювали, вчили, як треба до цього ставитись. Звідси ми кожного разу і сьогодні звертаємось до стародавнього світу, до їхньої демократії, до їхніх там мудрих вислівів, використовуємо сьогодні.
З іншого боку, були якісь незрозумілі речі, світ абсурду. Але для стародавньої людини абсурд він був за межами реального. Є реальність, вона така, вона впорядкована логікою. Є абсурдний світ, це хаос, який знаходиться за межами моєї цієї реальності, мой-, мого сьогоднішнього життя. Це було більш-менш зрозумілим. І якраз міфи, іде, і, ну, і, як, і, і казки, вони органічно впліталися в цей реальний світ. Вони якраз і говорять, ці інші істоти, вони, вони звідти, вони звідти прийшли, вони туди йдуть. А потім е, у середньовіччі відбувається, наприкінці сімнадцятого століття, відбувається англійська наукова революція. Наука починає набирати свої оберти. Наука починає давати зовсім інші відповіді, які давали філософи в свій час через свою логіку. Наука починає показувати, що світ зовсім не такий, яким ми його сприймаємо, сприймали раніше. І наука починає вносити хаос вже тут і сьогодні. Вже ця реальність, вона не здається такою впорядкованою. Виходить так, що той хаос не там, а він потрохи починає ставати тут. І у людини після наукової революції, потім промислової революції відбувається нерозуміння взагалі світу, хто я і де я знаходжусь. Тому що світ поступово починає набирати обертів. Наука починає відкривати якісь нові закони, давати нові механізми, треба якось далі рухатись по життю, і виходить так, що людина не встигає підлаштуватися під ті цінності, які наука там пропагандує, просуває, під ті умови праці. Виходить так, що одні цінності, одні правила, за якими жило одне покоління, в іншому поколінні воно, вони вже не працюють. Ну, як і сьогодні, по суті.
Ну і тут е, тоді питання, чи можуть е, казки бути корисними для сучасного суспільства? Абсолютно змінилися механізми.
Так.
Абсолютно, можливо, не знаю, чи мораль змінилася, але і е, ті давні казки ось зараз в нашому суспільстві, нашим дітям.
От дивіться, чому, наприклад, для мене ця тема на сьогоднішній день актуальна тут і зараз. Я більше читаю, досліджую казки, які створювалися радянською владою. Як через ці казки ламали ментальність українців, як через ці казки нав'язувалася, нав'язувалися ці радянські цінності. Наприклад, коли Конституція тридцять сьомого року була написана, навколо неї багато казок створювалося. Велика Конституція, частушки почали там писати, різні легенди, права жінок, як там відтворювалися, пісні.
Ну, там, якщо взяти відкрити, ну, це взагалі окрема тема про Конституцію Радянського Союзу, яка, так би мовити, справедлива і все інше. Але ж ми знаємо, що, що було з
Найбільш справедлива, до речі, її називали, та це тридцять шостого року, якщо не помиляюсь, Конституція.
тридцять сьомий, так.
В тридцять сьомому.
І так, то, ну, тобто, якщо взяти і подивитись, а ми ж та знаємо, що, що було, почина-, починаючи з тридцять третього року, і що було далі.
В тридцять сьомому році.
І ось ці речі, вони, наприклад, для, для мене цікаві. Чому? Тому що ця міфотворчість через так званий народний фольклор, е, вона сьогодні, я бачу, що в Росії відбувається, тому що, по суті, е, д-, е, журналістські тексти дуже часто якраз і, від, і, і створюють цю міфотворчість. Дуже часто вплітаються якісь вигадані такі речі, які спираються на певні фрейми. І ці фрейми потім починають просуватися, немов би там, е, повернення територій, визволителі. Тобто, е, такі дуже великі співпадіння, як працювала радянська влада, коли вона знищила цей народний фольклор і створювала свій радянський фольклор, і як сьогодні в Росії це відбувається. Ці однакові, ну, по суті, однакові меседжі, які просувалися туди, е, тоді і зараз, вони є.
Пані Ірино, а чим був небезпечний, скажімо, український фольклор для радянської влади, для пропаганди? Що там було такого, що...
Е, е, дивіться, яка історія. Е, як правило, фольклор, е, фольклор він починає розвиватися тоді, тоді, коли, ем, недостатня комунікація. Коли, наприклад, е, влада комунікує, інформує, надає інформацію, то ця вертикаль, е, від влади до народу, ну, вона якось взаємодіє. Як тільки відбуваються якісь події, е, населення не отримує інформацію, воно починає її додумувати. І починає з'являтися якісь фантазії, якась реакція на те, що є, тому що є недостатньо інформації. І ця реакція дуже часто проявляється у, е, відтворенні, створенні якихось нових, е, м, текстів у вигляді там, е, прислів'їв, е, там якихось, е, анекдотів і все таке інше. І, наприклад, е, тридцять третій рік, е, це ж, ну, дуже такий страшний пласт, е, коли, м, ця продразверстка, так би мовити, так, коли вона закінчилася тим, що, е, українське населення було свідомо, е, приречено на смерть. І з іншого боку, люди не розуміли, чому, чому до них приходять, чому них забирають, а щ-, а, а, а що їм їсти.
І якраз недос-, ця недостатня інформація, не, не було пояснень. Ну, просто сила і все. І з'являється український фольклор щодо Голодомору. Якщо взяти і почитати навіть ці тексти, вони страшні. І, але, але, але вони якраз, от, от, от там є правда.
Це тоді з'явився образ «Жовтий князь», власне.
Не тільки, не тільки. І, і, і це, ну, це якраз чому, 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 чому радянська влада боялася українського фольклору, тому що там якраз було, відображалося правдиве ставлення до радянської влади, тому що фольклор, його дуже складно було цензурувати. Він дуже складно знайти, хто є автор, дуже складно знайти цю, ці ланки комунікації, від кого до кого він передається. Чу...
Тому легенда про знищення кобзарів теж вкладається, скажімо.
От, от я, я, я тільки хотіла сказати, що з, з, з кобзарями чому така була історія. Тому що вони, як одні з учасників, так би мовити, цієї комунікації, вони і були приречені. Коли фольклор почали його звертати і перевертати, ця карнавальна культура, коли пішла в бік якраз радянської влади, то в цьому плані якраз і відбулася та історія, яка відбулася. І для мене сьогодні якраз і є важливим вивчати саме цей радянський фольклор, механізми, яким чином відбувалося заміщення, які казки брали і свідомо там перевтілювали, переробляли під себе. Коли, ну, я хотіла сюди взяти, тут зачитати вам, а з іншого боку, ну, я не хочу пропагувати ті казки радянської влади, які є, і вони, в принципі, є в інтернеті, там казка про Ілліча. Особливо, наприклад, коли Леніна не стало,
Я, я пам'ятаю казку е, «Ленін і пічник».
казка, так,
З дитинства, далекого дитинства.
Е, особливо, коли Леніна не стало, то стали більше робити замовлень, створювати казки щодо нього, і обов'язково туди треба було додавати образ Сталіна, щоб показати, що він є гідним преємником ленінської ідеї. І ця, якщо ви пам'ятаєте, ця тема, коли Друга світова війна в Кремлі там горіло одне віконце, що немов би Сталін там сидить і слухає, теж там свої казки з'являлися на цю тему. І, ну, казка це, знаєте, це і, і з точки зору, ну, а чому були ікони, звідки? Це, це якраз для того, щоб для спрощення розуміння якихось глибоких ідей.
Для чого ми маємо вивчати казки?
Сьогодні ми маємо вивчати казки. Для мене По-перше, це щоб зрозуміти, як я сказала з самого початку, самих себе, хто ми є, нашу ментальність, щоб зрозуміти наші страхи, наші травми і розуміти, що нам з ними далі робити. Як я навела приклад з тим самим драконом, що, можливо, можливо, треба, як ви сказали, ну, дійсно, час йде, можливо, є сенс вже якось переформатовувати ці певні фрейми в комунікації, ці певні якісь стереотипи або стандарти наші.
Ну, тобто образ дракона, так розумію, що це образ ворога взагалі в, в усіх, не свій власний страх.
Так, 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 так. І, і свій ворог, і свій ворог, і, і, і свій страх в тому числі. То, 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 вбити дракона – це ж і, ну, це, це якраз і свої страхи всередині в тому числі.
Тобто фраза «вбити дракона».
Це по-перше. По-друге, для мене чому треба вивчати? Саме казки як міфотворчість, як вони роз, просуваються, за якими сюжетами вони переписуються і як вони використовуються для просування певної ідеології або для виправдання міжнар... там, політики, внутрішньої політики, зовнішньої політики. Е, казки, ну, народний фольклор – це ж не тільки про казки, це ще і анекдоти. Наприклад, у мене є стаття, я досліджувала там Сергія Єфремова, який знаходився в Києві в, в часи, коли радянська влада тільки встановлювалася. І він збирав анекдоти, і, і через них теж дуже цікаво побачити, як українці ставилися там до Троцького, до Леніна, до інших більшовиків. І коли нам там розповідають, там, що і як відбулося, мені здається, що фольклор – це якраз, ну, саме народний фольклор, це той правдивий текст, який можна продемонструвати і показати, що подивіться, ну, зовсім не так, як ви говорите. А що тут, а, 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 а як тут розповідається, а ще щось. І
Тобто, тобто, власне, так розумію, що саме коли вивчаєш фольклор, то трошки бачиш по-іншому взагалі, ну, історі-, історичну ситуацію. Тому, напевно, казки зберігають популярність протягом багатьох поколінь.
вони так, вони іноді включають історі, історичну ситуацію, але в цілому вони передають ідею через певні метафори. Якщо, наприклад, взяти і подивитися, як казка починається, то там ця темпоральність, тобто колись то були, десь там жили. Як правило, казки не намагаються закріплювати якісь там назви, якісь імена, але через казку ти починаєш відчувати самого себе. О, у мене була така ситуація. Або ще щось. Ти дивишся на героя. Ми ж, коли дивимось на дитину, дитина, ну, вона ж починає цей світ, його якраз вивчати, сприймати за казковою моделлю. І якраз оці е, сюжети, які, е, через казку просуваються, вони ж, по суті, потім стають певною моделі, моделлю колективної поведінки. Чому ми так себе поводимо? А тому що в казках так. Хто такий герой? Ми дивимося на нього, і ми вже починаємо його на підсвідомому рівні якось втілювати, жити за його механікою, тому що він в казках, він же, е, змея, е, якось, е,
Переміг.
переміг, так, і щоб перемогти свого внутрішнього змея або зовнішнього, е, я теж маю мати такі риси, як герой, і тоді я, ну, є шанси, я теж, е, зможу стати переможцем. Тому казки, м, вони не настільки примітивні, як нам це здається. І я закликаю, ну, дивитися на них як, е, на, м, е, на, на, на певний ґрунт, ем, нашої національної ментальності. У нас є іноді дуже страшні казки, і дуже добре, що їх не публікують, але вони є, коли взяти і почитати, там наші дослідники, фольклористи збирали там в архівах, і ти починаєш читати, і ти починаєш розуміти, ну, наскільки все ж таки життя було, і життя було складне у людей, коли вони сідали і писали там такі казки, як там хтось когось з'їдає, ну, коли вони створювалися в тридцятих роках. І ти зовсім по-іншому починаєш розуміти людей, які жили тоді. Я мо-, я, може, зараз, е, трохи не про казки. Ми зі студентами місяць тому проводили дослідження. Ми досліджували просто фотографії Другої світової війни, е, на території України. Е, ми збирали фотографії з підручників, які є. І, ну, потім я там давала, м, е, певний такий алгоритм, за яким треба їх досліджувати. І у нас була можливість проговорити свої відчуття щодо таких фотографій. І якраз у більшості, м, ми говорили про те, наскільки ці фотографії нам нагадують нас. Що, ну, по суті, люди в таких самих сукнях, в таких самих... О, ну,
Тобто, власне, нічого особливо не змінилося.
ти починаєш відчувати зовсім по-іншому ту біль, той біль, тому що ти сам зараз в так, е, такий біль переживаєш.
Пані Ірино, я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає завершення. Е, нагадаю, що сьогодні ми говорили про казки. Казки як дзеркало народу, говорили з нашою гостею. Це Ірина Мацишина, доктор політичних наук, професор, викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.